Починаємо із ситуації в Хар... на Харківщині. Спочатку про оперативну обстановку в регіоні поговоримо з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синігубовим. Пане Олеже, я вас вітаю. Я вас вітаю. Пане Олеже, як доба у вас проходить на Харківщині? Скільки було обстрілів? Які наслідки їхні? Чотири населені пункти у нас були під ударами. Це все куп'янський напрямок. Власне кажучи, знов ж таки ворог намагався просуватись глиб нашої відповідної території. Наші воїни відбували атаки і по куп'янському напрямку, і по вовчанському напрямку. Втрат території з нашого боку не відповідно допущено. Так само, скажімо так, бої йдуть і по бурівському напрямку, і Зюмського району. Значить, ну скажімо так, під ціллю ворога знов ж таки цивільна забудова, цивільна інфраструктура. Ну і звичайно, наша там енергетика. Буквально позавчора ворог знову атакував енергоінфраструктуру Харкова п'ятьма балістичними ракетами. Нагадаю, розкажіть, наскільки серйозні руйнування, як це вплинуло взагалі на енергетичний стан в місті та області, і скільки зараз людей без світла, якщо такі є. Ну ви знаєте, так енергетична тема вона досить обмежена для комунікації з відповідно зрозумілих причин, те, що ми можемо повідомити, так дійсно було уражено Чергове підприємство енергетичне у місті Харкові досить серйозно пошкоджено енергетичне обладнання. Зараз всі наші служби працюють для того, щоб усунути наслідки, фактично. Ну і звичайно приступити до відновлення. Як це відбувалося, фактично кожен рік і відбувається дотепер по деяким іншим підприємствам, які були уражені там набагато раніше. Наше завдання основне зробити так, щоб дійсно харків'яни і отримували вчасно і теплопостачання, і електропостачання. Звичайно, ми всі розуміємо, в яких умовах ми перебуваємо, оскільки вся енергетика не лише Харківщини, всієї фактично країни вона постійно під ударами, і дефіцит електроенергії звичайно відчуваємо і відповідно Харківська там область. А з теплопостачанням, якщо детальніше зупинитися. Я скажу так, опалювальний сезон ми зараз проходимо в досить важких умовах. Так, дійсно, це дуже важка зима для нас. Однак, теплопостачання, скажімо так, у нас йде за планом, за тими визначеними показниками, які у нас наразі мають бути. Звичайно, що це, це виклик, і не лише по Харкову, це виклики по іншим. Громадам, де уражені фактично цілі підприємства, які напряму відповідно подавали теплоносі до тих чи інших населених відповідно пунктів. І зараз ті напрацювання, які ми робили всі відповідно попередні чотири тобто роки щодо децентралізованої системи опалення, там розподіленої енергетики, все воно зараз задіюється на 100% І розуміємо, що далі ми маємо посилюватися і працювати в цьому ж напрямку, тому що це наш наша стійкість. Пане Олежі, чи завершилася вже пошукова рятувальна операція після удару ворога по середмістю Харкова 2 січня, яка на наразі остаточна кількість жертв, що відбувається на місцях прильоту, і про скількох жертв і постраждалих зараз можна говорити. Ще роботи тривають. На 80% розбори завалів вже завершені. Однак вони ускладнюються наразі, те, що ми. Не розбираємо залишки фактично, те, що залишилося від житлового будинку, від скажімо так, офісного центру. Досить ретельно перебираємо це все, тому що там знаходимо залишки тіл. Дійсно, а два тіла ідентифіковані одразу були чотири ще загиблі були ідентифіковані за решками тіл через ДНК. Дослідження тому робота досить важка і наші всі служби працюють на місцях. Відповідно, ДСНС. Звичайно, і національна поліція і всі інші служби і будуть там працювати, доки ми не розберемо всі абсолютно завали і не ідентифікуємо всіх людей, які могли відповідно потенційно перебувати в цих безпосередньо приміщеннях. Пане Олеже, останнє запитання: яка гуманітарна обстановка в громадах, які перебувають під постійними обстрілами, це Борівський, Куп'янський, Вовчанський райони, як триває евакуація, звідти? чи відбувається вона? Ну так, дійсно, на першому місці з цих громад питання там евакуації. А кожна евакуація проходить як спецоперація, завдяки Службі безпеці України, і звичайно, військовим, і національна поліція долучена до цих заходів. Ми намагаємося задовольняти всі абсолютно заявки. Звичайно, вона проходить і під обстрілами, і е, ускладнено буває з тим, що ворог прицільно б'є і по евакуаційним відповідно, колонам в тому числі. Тому, звичайно, відповідно поряд із цим ми закликаємо людей максимально евакуюватися з цих безпосередньо територій, тому що ворог посилює атаки і на житлові будинки, і на цивільну інфраструктуру. Ну і звичайно, говорити про надання комунальних послуг на цих фактично територіях, де ведуться активні бойові дії. Досить важко. Пане Леже. Я вам дуже дякую. Дякую вам за роботу за вашу службу за те, що приєднались до нашої ефіру. Я нагадаю, у нас був Олег Снігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.